Є! Все ж таки вона добрала. Так, а що це по повадкам? Хто це такі? <laughs> Ніфіга собі, це трофейний окунь. Блін. Він завів добре. Ого, ніфіга собі. Дуже гарний окунь. Я так і полінувався взяти підсаку в машині, тому <laughs> по старій схемі. Ну він наче добре сидить. Опа! О, це кавун настоящий. Фух, ви тільки подивіться на це. Це такі, я не знаю, ну, грам 300 точно, напевно. Тюх-тюх-тюх. Отакий красень.